Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні проста історія робить нас сильними та вчить берегти своє здоров'я. Інна вийшла з госпіталю і подумала, куди зараз вона піде. Походити по місту чи зараз піти на вокзал та поїхати додому. Вона стала на перехресті вулиць та подивилася вгору, наче чекала відповіді. Але вгорі було тільки безмежне голубе небо і ні одної хмаринки промайнуло у неї в голові. Їй дуже захотілося з кимось поговорити, але на вулиці були зовсім чужі люди і всі кудись поспішали. Вона присіла на лавочку, і в голові відривками приходили епізоди. Вона згадала своїх бойових хлопців на фронті. Вони всі орли, в їх устах промайнула посмішка. Вона пишалася ними. Вона згадала, як Михайло витягнув її з-під танку. «Жива, слава Богу!» – сказав він їй. Вона була вся посічена осколками та сильна контузія. Їй було дуже погано. Михайло перев'язав її і бадьоро сказав: «Держись, сестричко». І ось до самого госпіталя вона держалася, і тільки на операційному столі провалилася в якусь безодню. Вона встала і йшла по вулиці без усякого інтересу, дивилася на людей, які снували туди-сюди, заглядала в вітрини магазинів та безцільно йшла далі і сама не знала, куди вона йде. Потім вона різко зупинилася і вирішила – треба їхати додому. Вона спитала у якоїсь жінки, як доїхати до вокзалу, і та їй розповіла, на який номер маршрутки сідати. Інна подякувала і підійшла до зупинки, чекаючи своєї маршрутки. На вокзалі купила квиток, часу до поїзда було ще багато, вирішила зайти в буфет, щось перекусити. Та почекаю поїзд, вирішила вона.
Додому приїхала вранці, зійшла з поїзда, видихнула повітря свого рідного містечка. Як тут гарно, промайнуло у неї в голові. Раптом до неї підійшов чоловік і весело запитав: «Інно, це ти?» Вона почала вдивлятися в його обличчя. Щось знайоме крутилося в голові. Дядько Микола. Згадала. Що, постарів? Запитав Микола. Та ні, зніяковіла вона. Так ти додому? Спитав дядько. Так. Тоді я тебе підвезу. А ви що, на машині? Так пішли, довезу тебе з вітерцем. Вона посміхнулася. Боже, згадала. Та це ж її сусід, весельчак дядько Микола. Він, правда, постарів, тому зразу й не впізнала. Ось що робить війна, промайнуло у неї в голові. Вона тихо зайшла в свою хату, зайшла на кухню, там стояла її мама. Вона щось робила біля плити. «Мамо», тихо покликала вона. Мати повернулася, і у неї з руки випала ложка. «Доню», кинулась до неї, моя люба, чому не подзвонила? Я б зустріла. Не хвилюйся, мамо, все добре. Мати обняла її, пригорнула до себе. Лебідко моя, як я за тобою скучила. І я також, мамо. Сідай, будемо обідати. А де батько? Спитала Інна. Та коли ти пішла на фронт, через місяць і він пішов добровольцем. А де ж він тепер? Ну, десь під Харковом. А чому ж мені не подзвонила? Спитала Інна. Ну, щоб тебе не хвилювати. Інна вийшла на подвір'я. За її забором була її подруга Олеся, але зараз на подвір'ї нікого не було. На слідуючий день Олеся сама прибігла до неї. Як ти? Розказуй. Так що розказувати? Відмахнулася Інна. Краще ти розказуй, як ти тут.
Та що розказувати? Бомблять? То дрони, то ракети. Олеся запитала: а як ти себе почуваєш? Та так призвичаїлась до перепадів настрою та інше. Інна знала, що Олеся була дуже духовна людина, багато знала про Всесвіт, але сама не розказувала, а тільки якщо хтось питає. Знаєш, сказала Олеся, ну я тобою займусь і побачиш великі зміни в собі. Добре, розсміялася Інна, буду слухатись тебе. І вони обнялися. Як я за тобою соскучила, сказала Інна. Коли Олеся пішла, Інна засумувала. Їй стало все одно, де вона, як далі буде життя у неї. Всередині став якийсь холод. Вона сіла біля вікна і тупо дивилася в одну точку. Враз її покликала мама, і вона якось кволо пішла до неї. Мама обняла її. Допоможи мені. Але, побачивши, що їй це не хочеться робити, спитала: як ти себе почуваєш? Та якось мені сумно, голова поболює. Тоді й приляж, чи вийди в садок, а може, вийди на вулицю, поговори з кимось. Не хочу, сказала Інна. Але раптом вона вирішила піти до подруги. Зайшла до двору Олесі та покликала її. Олеся вийшла з хати. Вони посідали одна навпроти одної. Олеся подивилася їй в очі. Ну, що ти далі будеш робити? У Інни очі були сумні. Не знаю, відповіла. А знаєш, давай сходимо в медзаклад. Там зараз немає медсестри. Хочеш? Запитала Олеся. Ну, може, через тиждень. Я трохи відійду, відповіла Інна. Знаєш, сказала Інна, може, зараз трохи позаймаємось. Може, стане легше? Добре, аж зраділа Олеся. Але це серйозно. Ти справді хочеш чомусь навчитися? Ну, я до тебе тому й прийшла. Добре, я зараз прийду, сказала Олеся. Вона принесла зошит та ручку. Це для того, щоб ти сама працювала. Інна приготувалася та зосередилася слухати. Але не тільки слухати, а й думати, сказала Олеся.
Розумієш, все навкруг у всесвіті – це все божественна енергія. І ми самі теж складаємось з неї. Як це? Не зрозуміла Інна. Що в нас можна штепсель вмикати, як в розетку? І обидві розсміялися. А ти коли-небудь спостерігала, коли хтось візьме тебе за руку і блискавку побачиш від руки? Чи якщо поставиш руку над якимсь органом і йде тепло чи жар? Та ні, ніколи, сказала Інна. А коли сильно потреш руки, що чуєш? Жар, сказала Інна. Розумієш, якщо навчитися працювати з енергією, ти зможеш допомагати людям і собі, справлятися з емоційними станами, фінансовими проблемами та налагодити своє здоров'я. Ти отримаєш просту та світлу істину, що дозволить втілити свої заповітні бажання. А тепер попрактикуємось. Добре, сказала Інна. Але ти повинна робити те, що я тобі буду говорити. Інна махнула головою. Закрий очі, сказала Олеся. Поклади руки на стіл. А тепер відпусти свою надію. І хай на зміну їй прийде ніщо. Що ти почуваєш? Мені страшно, сказала Інна. Тривожно дуже, некомфортно, не подобається це мені. Потерпи трошки, підбадьорила її Олеся. Яка емоція у тебе сама сильна? Страх, спокійно сказала Інна. А тепер пристально вдивись в цей страх. Гостро усвідомити свій страх. Під твоїм поглядом він зміниться. Що зараз робиться під твоїм поглядом, коли ти на нього дивишся? Спочатку він усилився, я навіть захотіла відкрити очі, але тепер він перетворився в бліду тінь, і страх розсіявся, як туман. Продовжуй далі спостерігати за ним. Через декілька хвилин Олеся запитала: а зараз що ти бачиш? Нічого. Ти відчуваєш страх? Ні, зовсім нічого. А тепер зосередься на цьому нічого.
А зараз що почуваєш? Повну безтурботність, відповіла Інна з деяким здивуванням. Тіло її розслабилося, і на обличчі заграв рум'янець. А тепер відкрий очі, сказала Олеся. Лице у Інни розплилося в посмішці. Що це було? Спитала вона у Олесі. Розумієш, страх – це тінь, відкидаюча інші тіні, тривогу, паніку, розкаяння. І якщо ми відвертаємось від цих тіней, вони йдуть у підсвідомість, де стають ще густішими. Надія відводить розум із сьогодні та вабить його в майбутнє. Надія, як і майбутнє, це всього лиш ілюзія. Необумовленість означає свободу від любих речей, ідей, емоцій. Олеся сказала: я думаю, що ти все зрозуміла. Подумай, перевари усе, а я прийду завтра. Добре, сказала Інна, обняла свою подругу і тихо сказала: мені зараз так добре. На слідуючий день Олеся прийшла зранку і прямо з порога запитала: ну як ти? Добре, відповіла Інна. Як ти розмірковувала над усім? Як це працює? Так, міркувала, і дещо мені не зрозуміло. Що саме? Спитала Олеся. Ну, як це працює? Ну, розумієш, негативні емоції – це тіні в твоєму розумі, які згущаються, коли ти з ними борешся чи відвертаєшся від них. Але коли ти подаєш на лампу більше току, тіні меркнуть і зникають. Як же ти все зрозуміло говориш? Мені дуже пощастило, що у мене така мудра та знаюча подруга. Вона міцно обняла Олесю. Знаєш, я вже подзвонила своїм хлопцям на фронті. Я підбадьорила їх. Давай будемо далі вчитися. Мені це так сподобалось – допомагати собі, іншим. У мене всередині якось все змінилося, все по-іншому. Стало краще спати, перестала боліти голова. Ну, якщо ти хочеш йти з божественним потоком, читай, молися, а якщо не можеш щось зрозуміти, я завжди поруч.
Ти завжди повинна знати, що якщо ми неуважні до свого організму, по-перше, це роз'єднує зв'язки всередині нас, а також зв'язки між організмом та навколишнім середовищем. По-друге, що призведе до внутрішнього розладу. По-третє, який визначається як безлад в системі. І четверте, відчувається як хвороба. Отже, одним словом, з'єднання, встановлення зв'язку приводить до порядку і свободи, а роз'єднання веде до безладдя і хвороби. Ти зараз щось зрозуміла, що я тобі розповіла? Я думаю, що так, відповіла Інна. Тоді запиши зараз в зошит. Інна почала записувати. Ну, як ти готова попрацювати з енергією? Ще як, зраділа Інна. Я готова, записую. Спочатку зробимо практику, а потім запишеш. Сядь, склади руки, як в молитві, а потім роздвинь їх десь на 20 сантиметрів. Одна долоня дивиться на іншу. Спочатку зроби це з закритими очима. Уяви собі, що між долонями золоте сяйво у вигляді м'ячика, ніби огортаєш його долонями. Коли потренуєшся і це вийде, тоді постав долоні ширше. Якщо почуєш енергію між долонями, почни якби перекидати м'ячик з однієї руки на іншу. Це і буде енергія. Коли ти почнеш відчувати енергію між долонями, тоді підемо далі в практику. Добре, сказала Інна. Я тепер запишу. Вона записала, а потім почала ще раз робити вправу. Але у неї не виходило. Вона не відчувала енергію. Нічого, сказала Олеся. Попрактикуйся, у тебе все вийде. А зараз як ти себе почуваєш? Знаєш, відповіла Інна, всередині мого тіла з'явилась якась сила і впевненість. Це добре. Головне, ніколи не зупиняйся на досягнутому, і все у тебе буде добре. Інна міцно обняла подругу і сказала: ти подарувала мені віру в себе, і я дуже тобі дякую.
Якщо ви хочете бути завжди здоровими та успішними, ідіть вперед, не дивлячись ні на що. У вашому організмі завжди буде порядок і свобода. Дякую за лайки та підписки. Це прояв вдячності за енергію радості в житті. Здоров'я та процвітання. Меліса Рай.